Понеділок, шосте листопада, про перебіг подій у регіоні готові розповісти мої колеги у випуску новин на дев'ятому каналі. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку про головне.
тридцять два випадки захворювань на гепатит А з початку року у регіоні. Яка ситуація на Дніпропетровщині зараз? Основа для формування здорового суспільства. Сьогодні у випуску про регіональний сценарій реалізації нової стратегії реформи по шкільному харчуванні. Поговоримо з гостею студії. Історія мистецтва двадцятого-двадцять першого століть через гру та створення власних робіт. У Дніпрі проводять безкоштовні творчі заняття для дітей.
В Одеській області внаслідок ворожої атаки є постраждалі. Ракета влучила в середмістя. Пошкоджено промислову будівлю та кілька багатоповерхівок. Обстрілював ворог і Херсон. Загалом в ніч на шосте жовтня Росія випустила по території України двадцять два ударних безпілотники та ракети. Небезпеку від п'ятнадцяти шахедів та керованої Х п'ятдесят дев'ять захисникам неба вдалося ліквідувати. Проте не минулося й без влучань. Під обстрілами перебували й населені пункти, що межують з лінією вогню. За інформацією Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулося п'ятдесят три бойові зіткнення. Більше про перебіг подій на ключових напрямках далі у нашій традиційній мапі.
Генеральний штаб зе ес у інформує, росіянам не вдалося прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Так, з десяток атак противника поблизу Синьківки, Петропавлівки та Іванівки українським воїнам вдалося відбити. На Лиманському напрямку ворожої активності Генштаб не зафіксував, противник не вів наступальних дій, проте продовжив бити авіацією. Під ударом опинилося Серебрянське лісництво на Луганщині та Терни Донецької області. Загарбники проводили штурми на Бахмутському напрямку, бої точилися біля Кліщіївки, Андріївки, Богданівки, Хромового та Південного. Там наші сили оборони відбили близько десяти атак противника. На Авдіївському відтинку окупанти намагаються досягти мети оточення найбільшого міста на цьому напрямку. Успіху не мають. Наші захисники зупинили атаки російських військ на понівечену Авдіївку та населені пункти по флангах від неї. Авіаційних ударів загарбників зазнали Ласточкино, Новокалинове та Веселе. На Мар'їнській вісі наші оборонці відбили найбільшу кількість атак ворога вздовж усієї лінії фронту. Більше двадцяти штурмових дій окупантів українські військові зробили безуспішними. Противник наступав та гатив з авіації по Мар'їнці та Новомихайлівці. Окупанти також не мали успіху на Шахтарському і Запорізькому напрямках. Загарбники проводили наступальні дії в районах чотирьох населених пунктів. Проте в Запорізькій області зіткнулися зі стійкою обороною наших воїнів. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція Сил оборони, в рамках якої наші захисники продовжують виснажувати ворога, зменшувати кількість техніки загарбників та їх особового складу. На Херсонському напрямку армія Р Ф продовжує бити з усіх видів озброєнь, зокрема завдавати авіаударів. За минулу добу від них здригалися республіканець, Львове та Тягинка. Натомість українські військові продовжують бити по складам і позиціям противника в тилу та вести контрбатарейну боротьбу.
Сьогодні вночі в небі над Павлоградським районом наші оборонці збили ворожий безпілотник. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Також цієї ночі ворог знову обстрілював Нікопольський район. На щастя, обійшлося без жертв.
Двічі агресор атакував Нікопольщину з важкої артилерії, випустивши по три снаряди по Мирівській та Марганецькій громадах. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
У неділю в Марганецькій громаді під час артилерійського обстрілу загинув сімдесятисемирічний чоловік. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Як стало відомо, місцевий мешканець їхав на велосипеді, коли почався обстріл. Чоловік сховатися не встиг. Ще двоє поранених у Мирівській громаді. Вони зараз у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середній. Загалом за п'яте листопада по Нікопольському району ворог випустив більше двох десятків снарядів. Також зазнали пошкоджень інфраструктурний об'єкт та сільськогосподарське підприємство. На Дніпропетровщині спалаху гепатиту А не зафіксовано. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Як пояснюють фахівці, захворювання є сезонним. Тож за останній тиждень нових випадків не фіксувалось. Проте з початку року зареєстровано вже тридцять два хворих мешканця Дніпропетровщини. Основними симптомами для занепокоєння є слабкість та стомлюваність, підвищення температури, діарея, а також втрата апетиту та блювання.
В Дніпропетровській області випадки вірусного гепатиту А, які пов'язані з випадками, зареєстрованими в Вінницькій області, не виявлено. Станом на сьогодні збудник вірусного гепатиту А в зразках питної води не виявлено.
Чим харчуватимуться школярі? Кабінет міністрів затвердив оновлену стратегію реформування системи шкільного харчування. Нововведення передбачають основні цілі та завдання перед центральними органами виконавчої влади та представниками місцевого самоврядування. На Дніпропетровщині старт навчального сезону підтвердив побоювання учасників освітнього процесу щодо нового харчування. Тож на які зміни очікувати школярам та батькам у регіоні в рамках оновленого розпорядження уряду, дивіться далі. І більш докладно про це дізнаємося від фахівчині. До нас завітала головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Маргарита, отже, днями ухвалено стратегію шкільного харчування і хотілося б дізнатися, що ж передбачає ця стратегія і що має на меті.
Хочу сказати, що передувало, власне, так, створенню такої стратегії. З дві тисячі двадцятого року за ініціативи першої леді України розпочалась реформа шкільного харчування. Через, ця реформа, реформа розпочалась через те, що вистра, виникла вже гостра така необхідність реформування саме шкільного меню, реформування і модернізації харчоблоків шкільних, тому що Перед цим використовувались і норми, старі, такі застарілі норми, державні норми харчування, і збільшилась кількість захворювань шлунково-кишкового тракту, опорно-рухового апарату серед дітей шкільного віку, серцево-судинної системи, ожиріння, такі інші, знаєте, порушення обмінних процесів в організмі дітей, що, власне, от і призвело до того, що дійсно було необхідно змінювати нормативно-правову базу стосовно організації харчування і розробити от таку стратегію, яка в собі включає два етапи. Це модернізація, знову ж таки, харчоблоків, тобто оновлення матеріально-технічної бази, це оновлення, додаткове оновлення нормативно-правової бази, це встановлення такої системи контролю якості безпечності харчових продуктів ХАСП, яка повинна бути впроваджена на кожному харчоблоці. Звісно, це навчання персоналу, це оновлення технологічних карток, тобто оновлення взагалі страв, більш корисних, більш таких для, передбачених саме для здорового харчування, більш таких наближених до дієтичного харчування. Звісно, це оновлення персоналу, його гігієнічне навчання, крім того навчання, яке вони мають отримувати як кухарі, так додатково ще повинні отримувати гігієнічне навчання. Це такі основні моменти, і ця реформа, ця стратегія розроблена до дві тисячі двадцять сьомого року. Держпродспоживслужба має безпосередньо, бере участь, скажімо так, так, у впровадженні цієї реформи разом з Міністерством охорони здоров'я, разом з освітою. Тому ми працюємо, але хочу зазначити, що чому такий був невеликий період перерви впровадження цієї реформи, тому що, як ми всі знаємо, що був карантин через коронавірус, і от повномасштабне вторгнення нам перешкодило своєчасно її запровадити. І наразі ми якби наново, скажімо так, зараз починаємо все впроваджувати і е, формувати ті здорові харчові звички, які повинні бути у школяра.
Тобто можемо говорити про те, що це початковий етап, а стратегія – це своєрідна, ну, це дорожна карта саме, але тут з'явилися нововведення. Нововведення щодо організації самого, ну, процесу, організації харчування, з якими зіткнулися заклади освіти. Ось що це за нововведення?
Це порядок з організації харчування для закладів освіти, для закладів оздоровлення і відпочинку, який ще був ухвалений урядом у дві тисячі двадцять першому році. Але, знову ж таки, виконувати всі ті вимоги, які передбачає порядок з організації харчування, нам завадило, завадив коронавірус і війна. Але зараз ми знову напрацьовуємо Відпрацьовуємо, скажімо так, ці нововведення в закладах освіти шляхом встановлення певних норм харчування, які передбачені цією постановою. Також співвідношення білків, жирів, вуглеводів, калорійність, енергоцінність і в поєднанні, знову ж таки, з нормами харчування, в поєднанні з тим, що нам диктує порядок, це кратність видачі дітям м'ясних страв, рибних страв, овочів і таке інше. І, знову ж таки, це все, відповідно, повинно бути відповідно до а, вікової категорії дитини. Там є три поділи, так, враховується так, три поділи на, вік, на вікові категорії, це шість одинадцять, наприклад, одинадцять чотирнадцять, чотирнадцять вісімнадцять років.
Тобто вік враховується.
Тобто, саме ми зараз про школи говоримо. Е, цей же порядок, ця постанова з організації харчування е, також її можна застосовувати в закладах дошкільної освіти, тобто в професійно-технічних навчальних закладах. Тобто це діти віком до вісімнадцяти років, які харчуються в організованих дитячих колективах.
Угу.
Всі ці моменти, про які я говорила, вони в поєднанні з, з таким цифровим підрахунком, так, воно повинно бути, повинні бути передбачені норми харчування таким чином, щоб вони виконувались на сто відсотків. Відповідно до тих вимог, які повинен, до, до тих, до тої калорійності, до тої норми самої порції, які повинен отримувати школяр під час одноразового харчування чи під час триразового харчування, це все розраховано. І воно повинно поєднуватися в такий спільний такий знаменник, і все це виводитися в примірне чотиритижневе сезонне меню, відповідно до якого мають бути розроблені щоденні меню, і е, от таким чином повинно бути організоване харчування в закладі освіти.
В чому особливості цього нового меню?
Е, найголовніше, найголовніше це те, що е, зменшено кількість солі, кількість цукру, е, взагалі майже цукру, цукор прибрано, зменшена кількість е, тваринних жирів. Е, Це меню повинно бути таким чином складене, що діти, що сімдесят п'ять відсотків дитячого раціону на день повинні бути це страви рослинного походження. Чому зараз батьки нарікають на те, що дуже багато овочів в дитячому меню? Тому що це передбачено саме державними нормами, аби діти отримали максимально повноцінне, безпечне, якісне харч-, якісне харчування, наближене до от, дієтичного, як я вже говорила. Е, Отаким чином, в поєднанні з цим меню, з реалізації стратегії, з реалізації порядку, з організації харчування, ми намагаємося ем, комплексно підійти до того, аби сформувати у дитині ці здорові харчові звички.
Тобто культуру харчування.
Культуру, так, харчування, принципи здорового харчування, аби дитина розуміла, наскільки це важливо, аби їй хотілося споживати таку здорову їжу. І, звісно, хочемо отримати вже за деякий час певні результати від цієї реформи, тому що працюють не тільки Держпродспоживслужба, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, також працюють е, люди, які безпосередньо перебувають в закладах освіти, які е, займаються приготуванням страв, це кухарі, це дієтичні сестри, також це медичний персонал, який бачить всередині закладу, що потрібно дитині, е, уподобання дитини, і е, максимально працюємо над тим, аби всією командою так.
А от скажіть, ви згадали про те, що е, декілька установ ну, е, на державному рівні опікуються цією реформою. І ось щодо меню, чи обов'язково затверджувати кожному навчальному закладу чи дошкільному е, примірне меню з Держпродспоживслужбою?
Е, дивіться, є е, затверджене меню, яке затверджене Міністерством охорони здоров'я, як викладене на сайті Міністерства охорони здоров'я, примірне чотиритижневе сезонне меню для закладів загальної середньої освіти. Якщо е, заклад освіти використовує повністю це меню, то йому додатково погоджувати з Держпродспоживслужби немає необхідності. А якщо ж використовуються якісь окремі компоненти або страви, і закладом освіти сформоване своє меню, то, звісно, таке меню необхідно погоджувати з Держпродспоживслужбою. Хочу зазначити, що заклад, якщо заклад освіти сам складає таке меню, то, звісно, врахов-, повинен бути врахований порядок з організації харчування, норми, калорійності і такі інші всі ті позиції, так, які передбачені цією постановою. І е, ті технологічні картки, які використовуються на кожну страву, заклад може використовувати лише ті картки, які дозволені, які є зі збірників рецептур, які дозволені для використання для дитячого харчування. Зокрема, це збірник пана Клопотенка, про якого ми постійно говоримо. Дехто говорить, що це меню Клопотенка, це не зовсім так. Використовується в меню Міністерства охорони здоров'я окремі позиції, окремі страви, які є зі збірника пана Клопотенка. Тобто, таким чином, тобто якісь нові страви, які внесені в це меню, не, не, не потрібно їх лякатися. Необхідно, от якщо щось незрозуміло, є такий сайт «Знаємо», у нас, е, який створений паралельно з початком реформи шкільного харчування, і там батьки навіть можуть ознайомитися з тими стравами, які використовуються, з цим же примірним меню, і з користю, власне, для дитини, що необхідно дитині, чому використовуються саме такі страви, чому саме ці збірники. І отже, таким чином, якщо заклад освіти формує своє меню з дотриманням норми, він, звісно, все одно ж перепогоджує все у Держпродспоживслужбі. Сам затверджує так, а у нас погоджують. І вже ем, наші гігієністи шляхом такого гігієнічного аналізу проводять співвідношення, відповідність постанові, порядку і, звісно, враховуються всі ті моменти, які повинні бути, е, от, поєднання страв, так, в меню, це е, також дуже важливо, їх чергування, щоб вони не повторювалися, бо якщо повторюються, то там не так часто. І, звісно, е, хочу ще раз зазначити, це все не Не повин, не, не, не потрібно так сприймати, що ця постанова – це є така догма, знаєте. Кожен заклад освіти може враховувати уподобання дітей, батьків, так, що вони хочуть бачити, яку страву вони хочуть. Кожен заклад освіти, кухарі, вони самі повинні фантазувати, долучатися до того, в якому вигляді подавати цю страву дитині, аби їй хотілося її вживати.
Ну, щоб воно смакувало і було апетитно, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що діти приходять до їдальні, але відмовляються це їсти, і батьки, тобто до батьків треба доносити, ну, як, як приломити оцю ситуацію, як розмовляти з батьками щодо того, ем, що діти мають, ну, призвичаїти їх до правильної здорової їжі.
Так, і на вигляд, так. Так. Правильно ви говорите, як, так? Це все залежить від батьків, тому що принципи здорового харчування, вони повинні формуватися вдома. Не можна так, що дитина от тривалий час зараз не відвідувала заклад освіти, вона від, відвикла, скажімо так, від харчування в організованому колективі. Вона звикла вдома до сосисок, до колбасок, до пельменів. Якщо ви будете вдома дитині давати от так, такі страви, то, звісно, в школі вона не захоче їсти овочі, їй буде не солоне, їй буде не солодке і таке інше. Але необхідно формувати культуру цих здорових харчових звичок, відповідно, вдома, розпочинати з дому, а потім уже до цього процесу долучаються і вчителі, і сам заклад освіти, і кухарі, і всі інші. Тобто ми всі разом повинні показати дитині, наскільки важливо харчуватися здоровою їжею.
Дякую, пані Маргарита. Нагадаю, у нас у гостях була головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Військові податки до держбюджету. Уряд хоче вилучити частину П Д Ф О у громад на користь держави. Такі вливання до держбюджету передбачені ухваленим проєктом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці кошти планують витрачати на сферу безпеки та оборони України. У регіонах ініціативу критикують, зокрема, обурюються і волонтери, оскільки їх співпраця з органами місцевого самоврядування – це так званий місток, який дає змогу масштабніше покривати потреби військових. Вважають, необхідно якнайшвидше ухвалити вже зареєстровані у Верховній Раді законопроєкти, які легалізують витрати громад на оборону та дозволять місцевій владі допомагати нашим військовим без загрози кримінальної відповідальності.
Ми, як звичайні волонтери, не хочемо, щоб вся допомога нашій армії трималася лише на руках волонтерів. Нам і так зараз всім важко, і у нас зараз так само є свої перепони, але ми хочемо, щоб так само була можливість допомагати на, на фронт, напередок у органів місцевого самоврядування, щоб не лише на волонтерських організаціях це трималося, а щоб і у них була ця можливість офіційно, прозоро це робити.
Перейменувати Павлоград у Павлоград. Такий варіант є в опитуванні, що проводять у виконкомі цього міста. Мешканцям пропонують обрати один із варіантів нової назви для свого міста на вибір Матвіївськ, Благомир та Славгород. Або ж обрати варіант Павлоград на честь апостола Павла. Також можна запропонувати і свою версію. Нагадаємо, місто Павлоград підлягає обов'язковому перейменуванню, бо його нинішню назву пов'язують з Павлом, сином Катерини Другої. Якщо місто не визначиться з новою назвою, це за нього зроблять депутати Верховної Ради. Історія мистецтва двадцятого-двадцять першого століть через гру та створення власних робіт. У Дніпрі триває реалізація проєкту «Уяви та створи». Заняття проводяться щосуботи за віковими категоріями. Фінансують проєкт німці, а здійснюється він на базі галереї «Артсвіт». Щосуботи на безкоштовних творчих заняттях діти в ігровій формі вивчають мистецтво, малюють, ліплять та створюють поробки. На черговій зустрічі з дітлахами побувала і наша Оксана Ващенко.
Уяви та створи. Заняття для дітей триває півтори години. Тут не вчать малювати, наголошують організатори, проте створюють умови для розкриття творчих здібностей.
Ми зазвичай спочатку знайомимось, намагаємось подружитися один з одним, щоб діти стали більш активними, відкритими. Так, а потім більш творчо сідаємо за столи і намагаємось щось собі уявити і, відповідно, створити персонажів, локації. На наступних заняттях ми будемо створювати мультфільми.
Зала для занять простора, сповнена радісним дитячим гомоном. Спочатку завжди рухливі вправи.
Діти пізнають цей світ через гру, тому ми рухаємось, пізнаємо простір, своє тіло, все через гру, тому це такі практики танцю і руху, можна сказати. Це важливо, я вважаю. Ми намагаємося тут створити для них саме таку можливість порухатись, звільнити своє тіло, свої емоції, бо це ще має таку терапевтичну дію, допомагає нам справлятися зі стресом.
Ольга Скавронська на заняття з дитиною прийшла вперше, бере участь у іграх разом із маленькою донечкою.
Дуже цікава взаємодія. Подобаються викладачі, такі креативні вправи і щось надзвичайне.
Цього разу тема заняття – «Казковий ліс». Всі разом обговорили, яким він може бути, та взялися робити заготовку з картону.
Ми намагаємось розвивати в них креативність, але на прикладах відомих художників ми їм показуємо, як можна розкрити ту чи іншу тему.
У межах проєкту займаються не лише з дітьми, є курси для батьків, розповіли організатори. Під час занять в тому числі надаються рекомендації щодо якісного проведення часу з малечею.
У нас цілих три напрямки. Це робить цьогорічну програму інноваційною. Зранку у нас діти двох вікових груп, Це шість-дев'ять років і десять-тринадцять. Потім всередині дня підлітки, але паралельно з дітьми у нас є третя вікова група – батьківська. Ми зробили її офлайн і онлайн, щоб долучалися з дому і не лише там дніпряни, а з усієї України.
Заняття можна відвідати по суботах. Попередньо важливо зареєструватися. Вхід вільний. Всі матеріали для творчості дітям надаються безкоштовно.
Зареєструватися на наші заняття можна за посиланнями на форми. У нас на кожне заняття, на кожну окрему групу є всі ці реєстраційні форми на наших сторінках у соцмережах, тобто всі посилання там у профілю, і у кожній публікації теж є посилання.
Проєкт триває до дванадцятого грудня. Завершить цикл творчих занять виставкою дитячих робіт. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Вдалого та продуктивного робочого тижня. Побачимося.